На волонтерському складі в приміщенні торгового центру «Гранат», де колись працював банк, цими вихідними бориспільські жінки фасували сухі борщі та супи для військових у зоні АТО. На підвіконні розставлені банки із сушеними овочами, а на столах панянки фасують і пакують обід.
Тобто бідні сушарки в мене не
До складу одного пакетику із борщем входить буряк, цибуля, морква, селера, капуста, часник, томатна паста і спеції. Завважки один пакетик чотириста грамів. Порція розрахована на п'ять літрів води. Спосіб приготування дуже простий. Закип'ятити воду, вкинути картоплю, бо засушити її в домашніх умовах дуже складно. Потім додати вміст пакету і наприкінці тушонку. Для тих, у кого останнього інгредієнту немає, жінки передають перекручене із часником сало.
Баночки купляємо, сало купляємо, все купляємо. Денег ми не просимо. Тобто звертання наше не до не то, що дайте нам денег, тому що ми бідуємо. Ми не бідуємо, ми тратимо свої кошти на це. Але може якісь бізнесмени небайдужі є, може якісь фермери, може вони нас почують і допоможуть. До речі, дуже дорогі оці пакети для вакууматора. Вакууматор є. Ми заказали двісті штук цих пакетів. Це коштувало п'ятсот п'ятдесят гривень. Отак. І це по скидці для волонтерів.
Всі інгредієнти жінки купують за власні кошти. Вдома миють, чистять, шинкують та сушать. А розпочала цю справу понад місяць тому Любов Анатоліївна Гегер.
Я жителька Борисполя, я живу тут тридцять два года. Но сама я з Донбаса. Родом з Донбаса, мало того, я з Єнакієва, із Логова. Коли почалися всі ці бойові дії, коли я вийшла на пенсію, саме головне, що я стала свободна. В Фейсбуці, в соціальних мережах я побачила, що дівчата з Дніпропетровська роблять оце, отакі борщі сухі. А в мене була сушарка. Я її достала і попробувала.
Спробувавши приготувати борщ із засушених овочів, Любов Анатоліївна вирішила поставити цю справу на конвеєр, хоча і маленький. Отож вільний час був, а головне бажання допомогти керувало цим процесом. Овочі, спеції, пакети закупила. Виявилося, що замало однієї сушарки. Купила другу, кошти на третю та кухонний комбайн, а також вакууматор прислали подруги із Росії. Так вони вирішили підтримати українських військових. Процес пішов. Почувши, що Любов Анатоліївна сушить борщі, їй взялися допомагати донька, колишні колеги та їхні друзі. Першою і найзавзятішою помічницею стала Юлія. Вона з дітьми та чоловіком-прикордонником нещодавно перебралися із міста Свердловська Луганської області. Там глава сім'ї отримав поранення, і його після лікування перевели на службу в аеропорт Бориспіль.
Ми з дітьми приїхали в Бориспіль, І в Фейсбуці познайомились з Любов'ю Анатоліївною, вона нам трошки допомогла. Ну, я, як вона нам допомогла, вирішила я теж допомогти. Чому я поставила себе на місце інших, так би хтось моєму чоловіку допомагав, і я вирішила також допомогти.
Згодом до цієї компанії небайдужих жінок долучилися й місцеві пенсіонерки, які великих коштів не мають, але мають бажання нагодувати синів України. Так, зі збільшенням кількості охочих допомогти збільшився й раціон. Жінки почали заготовляти сухофрукти та супи.
Спеції ви не брали? Ложечку маленьку.
Е, Окрім борщів, ми фасуємо ще супи. До складу супу ми е, додаємо сухарики, сушимо просто з хліба, з чорного або з білого, у кого що є. Для того, щоб він швидше готувався, ми додаємо не звичайну крупу, а пластівці, горохові або гречані, і звичайні сушені овочі, цибуля, морква, приправи за смаком. Ну, що теж значно скорочує час і урізноманітнює меню наших солдатів.
Ну, що я хочу сказати, що суп можна навіть готувати без картоплі, якщо немає його. Тут ідуть пластівці, ідуть сухарі, це вже ситно.
Панянки твердо вирішили нагодувати солдатів із Борисполя. І хоча з дев'ятого листопада нафасували та передали близько двохсот пакетів сухих борщів та супів, на цьому не зупиняються. Сповнені ентузіазму, вони просять всіх небайдужих долучитися, хто чим може.
Хай всі вертаються живі, здорові. Дома вони вже поїдять свіжого борщу. Дома з сметаною, із, там, я не знаю з чим, свіжим м'ясом. Зараз вони нехай всі повернуться, всі. І хай би вони всі були здорові, а ми їх тут отогріємо і откормимо вже свіжими продуктами.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.